На думку автора цієї книги, є дві базові потреби, задовольняючи які в сім'ї завжди буде мир і злагода. Якщо чоловік задовольняє базову потребу дружину в любові, а дружина задовольняє базову потребу чоловіка в повазі, в них в сім'ї завжди все буде гаразд. І в цей момент до мене приходить думка, що Ісус Христос, який висів на хресті, там Він не мав покритої жодної своєї базової потреби. Ні в любові, ні в повазі, ні в безпеці, ні в їжі, ні в чому іншому. І навіть за таких обставин Він не зійшов з хреста. Він бачив невдячність, він бачив те, що люди не цінують, не розуміють і не вірять. І все рівно він страждав до кінця, він помер, він витерпів на собі всі знущання, він витерпів на собі гнів свого батька, який був призначений для кожного з нас за наші гріхи. Отже, Ісус Христос є для нас тим джерелом сили, коли ми попадаємо в різні конфліктні ситуації не лише в сім'ї, але будь-де, проходити їх так, як пройшов Ісус Христос, виявляючи любов, виявляючи повагу, виявляючи те, що наше серце є оновлене разом із Христом. Але навіть якщо інколи ми поводимося в складних ситуаціях не як Христос, а як людина, виявляючи те, що в нас всередині ще є залишки гріха, то, приходячи до Христа, до того самого Христа, ми можемо просити в Нього прощення. І Він нам простить. А огляд на цю книгу я запишу іншим відео.